Приїхали саджанці спаржі. Зараз я вам покажу, як вони зблизька виглядають. Зараз ми їх поставимо в камеру, де вони будуть очікувати моменту висадки. Отак вони виглядають в камері. Оце коріння. Зараз ми отут от одну сіточку є у нас, дістанемо. На що, оце коріння? Давайте оце коріння. Ось сюди. Отакий у нас корінець. Це саджанець класу А. Його вага повинна бути понад сімдесят грамів. І ми, до речі, візьмемо зараз на контрольку е, штук п'ять саджанців і зважимо їх на маленьких вагах. Так, що, що у нас тут є? Ще ось. Ось і буде. Це так, один, два, три, чотири і ось п'ятий. Ну і ладно, вже такий шостий є. Отак от шість штук у нас саджанців. Зараз ми кинемо їх на вагу, перевіримо. От. Отак от це все виглядає. А оце в камері стоять ті саджанці, які ви бачили, що на відео, що ми копали е, великі, то А плюс плюс е, клас. Так що десь через тиждень вже почнеться висадка. Ось ми запустили ваги. Кладемо наші шість саджанців. Так, якщо це шість, це значить, е, та коротше більше ста грамів кожен саджанець. Зараз ще раз перевіримо. Отак от. Дивимося, що тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість саджанців. От. Отака їхня середня вага. Там просто десь коріння може що впирається, треба піднімати. Отак оце все виглядає. Я думаю, що да, вони відповідають дійсності. Отак оце все виглядає при більш денному світлі. Ми це все зараз показую вам. Бачите, які дрібні корінчики. Це воно коли кущик розкапуєте в, ну, в полі вже, да, то оцього, оцих корінчиків дуже багато, вони так заповняють увесь простір навколо саджанців. Ось. Отак, саджанці класу Б, вони е, менше, вони менше сімдесяти грамів. Тобто вони можуть бути від тридцяти до сімдесяти грамів. Ось. Ну і від, відкрию трошечки, трошечки завісу. Отак оце все виглядає.
сто сорок тисяч саджанців. І це все буде в цьому році висаджено. Саджанці класу А. Квітень двадцять четвертого року. І ще сюди.